Це 17-й. 18-й завтра буде відкриватися в Любомлі. 19-й я призупинив відкриття, тому що він не готовий. І відкривати тільки за те, що пообіцяв, ну, не ті часи. Його зроблять, і ми його відкриємо десь в кінці січня, можливо, в лютому. Ну, я думаю, в січні, тому що ремонти не закінчуються, а відкривати тільки за те, що відкрити, щоб він потім осипався, це нам не підходить. Те, що ми сьогодні бачимо, ну, дійсно, тут було зовсім по-іншому. І те, що ці центри відкриваються, це навіть не те, що фінансує фонд Петра Порошенка, що його перша леді опікується цими центрами персонально, персонально підбирає це все обладнання, персонально опікується тим, щоб навчати педагогів. Ви ж розумієте, що центр по собі це ще не все. Це ще і колектив, який буде працювати з дітками. І поки нам вдавалося бачити ті колективи, які дійсно заслуговують на співпрацю з дітьми, і яким Бог дав це право і натхнення працювати. Хто, як не батьки, знають, наскільки це делікатна, тонка робота. Але в той же час зараз ми кажемо про перспективу виховання дітей, які щасливі по-своєму, які є сонячними дітьми, а вони всі дуже щирі, дуже сонячні, я багато з ними спілкуюся. І не тільки осінні бали робимо, і піцу печемо, і багато чого іншого, тому що вони повинні бути серед нас, однозначно. І те, що Волинь сьогодні займає одне з перших місць по відкриттю інклюзивних класів, ну це нічого не каже, це статистика. Але це каже про інше, що Волинь одна з перших в Україні стає більш людяною, тому що повага до слабших за себе – це є, ну скажімо, авторитет нації, це є культура нації, і це є терпимість і доброта нації. І ми інколи це втрачаємо під впливом наших буднів, там, побуту, всього іншого, а на самому ділі це одна із основних проблем кожного народу. І якщо ми йдемо в Європу, а ми в неї йдемо, то ми повинні точно так же виховувати своїх дітей в першу чергу, ну і себе теж, про те, щоб стосунки з дітьми були не по тому, хто сильніший і в кого крутіші батьки, а по тому, хто вдячніший долі за те, що він живе на землі, і за те, що він рівний серед рівних. Це дуже важливо. Вірю в те, що ви дійсно знайдете тут допомогу, а діти зовсім по-іншому будуть дивитися на життя І перспективи будуть зовсім іншими, чим це могло бути ще років 20 чи 30 назад. Ми над цим працюємо. Я сприймаю слова президента про те, що відношення до таких дітей – це є ознака цивілізованості нації. Це те, що повинно бути. З чого починається майбутнє України.
Дуже важлива для мами, для дитини, тому що ми будемо мати можливість прийти після школи, можливо, тому що наша дитина відвідує загальноосвітню школу. А після школи, я думаю, прийти, попрацювати додатково із психологом, логопедом, погратися. Звісно, це дуже для нас важливо. Нам потрібен логопед, психолог і, можливо, реабілітолог.
В нас в місті до 500, це те, що ми вже знаємо, цифра дітей з особливими освітніми потребами, яким ми можемо надавати допомогу. А взагалі діток віком від 2 до 18 років 10 454, це станом на сьогодні. До нас прийшло вже понад 100 заяв, тобто ми ще не були відкриті, але до нас вже батьки приходили з заявами. Спеціалісти, які зараз працюють, ми поки взяли тільки одного практичного психолога, тому що центр ще не працював фактично так, як мав би бути працювати, приміщення не було. Завтра у нас буде відбуватися конкурс. Ми оголосили конкурс на вчителя-реабілітолога, практичного психолога, вчителя-логопеда, олігофренопедагога, тифлопедагога і сурдопедагога. Велика проблема з такими спеціалістами, як сурдопедагог, тифлопедагог, таких вузьких, олігофренопедагоги. Тобто вони дуже мало люди йдуть навчатися по таких професіях, на жаль, хоч вони зараз дуже-дуже треба. От, і тому дуже мало таких спеціалістів. А вони, як ви бачите, в нас сьогодні перекладач був, в нас були дітки такі, в нас були батьки, от, тотальна глухота. Тобто нам дуже треба такі люди, тому хочу звернутися, якщо є в когось такий, ну, тобто такий досвід роботи з такими дітками і освіта така, то ми дуже раді були би, щоб в нас працювали такі спеціалісти, хай вони до нас звертаються.